Хочу зараз поговорити на одну тему, <clears throat> досить цікаву, яка чомусь дуже рідко говорить. Я записую зараз це відео без підготовки, без нічого. Надіюся, я донесу до вас всю максимальну інформацію, що я знаю і хотів би сказати. Дивіться, що таке періодичність? Хочу поговорити про періодичність яблунь. Що це воно таке? Це коли в народі говорять, рік яблуня обов'язково плодоносить, а на, наступ... на наступний рік вона обов'язково відпочиває. То я вас м, змушений розчарувати, це є неправильно, це є хибне така думка, яка була закладалася кілька десятків років, нам вбивали в голову таке. Тому на сьогоднішній день, коли ми маємо двадцять перше століття, таке забудьтеся поняття, як е, яблуня відпочиває. Є е, три основних причини, я вважаю, е, чому яблуня е, входить, вступає в періодичність. Дивіться, е, перша причина – це м, неправильна обрізка. Ви е, маєте обрізати свою яблуню так, щоб е, правильно сформувати крону і тим самим прорідити е, урожай, який маєте отримати в цьому році, для того, щоб яблуня не була перегружена. Перше. Друге, е, щоб в критичний час, це коли літо, коли жара, коли яблуня починає, е, плоди починають наливатися, і яблуня починає закладати свою плодову бруньку на наступний рік. Як правило, недостаток вологи в такий час. Тобто слідкуйте за вологою. І третє – це догляд. Догляд, що це означає? Захист від хвороб, захист від шкідників і кореневе, і позакореневе живлення. Тобто по листу живлення і живлення під корінь. Якщо ви цих три таких будете, три, три правила будете дотримуватись, то я думаю, що у вас ніякої періодичності, яку нам вішали не один десяток років, у вас такої не буде. Да, є такі сорти, які м, свого роду е, мають таку властивість, е, як е, входити, вступати в періодичність. Але, ну, такі сорти, як е, Флоріна, що там ще у нас, Лігол. Але ви розумієте, що в, на сьогоднішній день, якщо промислові сади будуть допускати таку періодичність, то е, для чого тримати там агронома? Скажіть мені, будь ласка. Вони ж будуть заходити в ноль або в мінус ці господарства. Тому я вважаю, що В хорошого, в хорошого господарства або в хорошого господаря такого розуміння, як періодичність, як відпочинок яблуні, не має бути. Будь ласка, робіть все так, щоб кожен рік ваша яблуня плодоносила. Ви ж самі ж розумієте, що якщо загрузити її, той надлишок яблук, потім всі ми дружненько виносимо, викидаємо, вони нікому не потрібні, або згодовуємо їх там нашій худобі чи ще комусь. Тому дбайте про, е, про свої яблуні. І що ще можна було б сказати? Ну, не знаю, я це відео записую так з похвату. Надіюсь, що доніс всю інформацію, всю, що мав. Тому старайтеся, працюйте. Зараз що, лютий місяць, скоро весна буде. Є змога правильно обрізати, є змога підживити. Якщо з осені ви не підживили, зараз е- в кінці лютого всипте під корінь добрив. І дбайте, слідкуйте за вологою, щоб, щоб все було добре. І повірте мені, що коли ви будете це все робити, ви побачите, що ця яблуня, яка у вас кожен рік відпочивала, <laughs> так в лапках, зрозуміли, да? Відпочивала, то вона перестане відпочивати. Тому миру нам всім, здоров'я і успіхів в нашій нелегкій справі.